Вітаю вас, шановні друзі! Сьогодні ми розглянемо, що таке лінійна структура в алгоритмі і як правильно розв'язувати задачі такого типу. Ви дізнаєтесь, як працювати з вхідними даними, змінними, арифметичними операціями та створювати прості програми. А перед початком нашої з вами роботи, я, як завжди, хочу вас попросити поставити лайк, підписатися на канал та написати будь-який коментар до цього відео. Це допоможе розвитку каналу та україномовного контенту. Дякую, а тепер давайте будемо розпочинати. Що ви дізнаєтесь у цьому відео? Ми розглянемо основи лінійної структури, зробимо покроковий розбір задачі, здійснимо написання коду та проведемо пояснення і покажемо практичні приклади задач. Отже, перша задача, яку ми сьогодні розглянемо, це задача про трицифрове число. Як бачите, дано будь-яке трицифрове число. Програма повинна переставити його цифри у зворотньому порядку. Давайте реалізуємо цю задачу. Отож, спочатку запитаємо користувача трицифрове число. Далі оголосимо змінну і використаємо конвертацію даних. Отримаємо цифри числа. Перша цифра нашого з вами трицифрового числа – це сотні, тому нам потрібно поділити на 100 і взяти цілу частину, тобто використати цілочисельне ділення. Друга цифра нашого числа – це десятки, тому беремо остачу від ділення на 100, а потім ділимо на 10. Третя цифра нашого числа – це одиниці, тому нам просто треба взяти остачу від ділення на 10.
Тепер формуємо нове число, розміщуючи цифри у зворотньому порядку. Оголосимо необхідну змінну та змінимо порядок цифр. Виведемо число, яке ми отримали. Давайте запустимо програму і побачимо, що у нас вийшло. Так, отже, введемо трицифрове число, хай це буде 1, 2, 3. І отримаємо число у зворотньому порядку. Як бачите, це є 3, 2, 1. Все працює чудово. Наступна задача, яку ми сьогодні розглянемо, це фінальна ціна після знижки. Отож, магазин дає знижку на товар у відсотках, потрібно розрахувати фінальну ціну після знижки. Давайте реалізуємо таку задачу. Спочатку запитуємо у користувача початкову ціну товару. Оголосимо необхідну змінну та здійснимо конвертацію даних. Далі запитаємо розмір знижки у відсотках. Теж оголосимо необхідну змінну і зробимо конвертацію даних.
Далі обчислимо суму знижки. Для цього нам потрібно початкову ціну товару помножити на розмір знижки та поділити на 100. На завершення обчислюємо фінальну ціну після знижки. Для цього нам потрібно від початкової ціни товару відняти суму знижки. Виведемо необхідні результати. Отже, нам потрібно вивести суму знижки та фінальну ціну після знижки. Запустимо нашу програму і продемонструємо, як вона працює. Так, отож, введемо початкову ціну товару, хай це буде 1200. І тепер задамо знижку, хай це буде 15%. Як бачите, сума знижки склала 180 гривень, а фінальна ціна товару після знижки 1020 гривень. Все працює чудово. І остання задача, яку ми сьогодні розглянемо, це про врожайність пшениці. Отож, нам необхідно ввести врожайність трьох сортів пшениці і площі трьох відповідних полів в гектарах. Необхідно визначити, скільки зібрали пшениці з кожного поля і з трьох полів разом. Давайте реалізуємо таку задачу. Спочатку введемо врожайність для кожного сорту пшениці.
Оголосимо необхідні змінні та зробимо конвертацію даних. Далі введемо площі кожного поля в гектарах. Оголосимо необхідні змінні та здійснимо конвертацію даних. Обчислимо врожай з кожного поля. Для цього нам потрібно врожайність помножити на площу. Тепер обчислимо загальний врожай. Для цього нам необхідно підсумувати врожай з кожного поля. Зробимо вивід необхідних результатів.
Запустимо нашу програму і продемонструємо її виконання. Отож, введемо врожайність першого сорту пшениці, хай це буде 150, другого 200 і третього 400. Тепер введемо площу першого поля, хай це буде 10,5 гектарів, другого 12 і третього 15. Як бачите, отримали результати. Все працює добре. Друзі, на цьому все. Якщо відео для вас було цікавим, корисним, не забудьте поставити лайк, підписатися на канал і написати коментар, якщо у вас щось не виходить. Я обов'язково вам допоможу. Дякую і до нових зустрічей!